Оленевод Шойгу відвідав одне з підприємств військово-промислового комплексу у Нижегородській області.
Это просто удивительный кретин.
Визначити назву заводу та локацію допоміг бейджик одного із співробітників, який потрапив у кадр наприкінці відео. Це так званий п'ятдесят третій арсенал, який виробляє боєприпаси і знаходиться в місті Юганець за сімсот сімдесят кілометрів від українського кордону. Цей завод виробляє авіаційні бомби, так звані фаби. Самому Оленеводу показали найпотужнішу бомбу, яку виробляють на цьому підприємстві, так званий ФАБ три тисячі. Ну що ж, незабаром туди завітають дружні дрони, а тритонні авіаційні бомби чекають з нетерпінням. Українські захисники дякують за наведення, і скоро там буде дуже велика гойда.
Більше і більше оця тема і питання розуміння у наших там стратегічних партнерів і союзників з'являється щодо того, яка є, якою є Російська Федерація, і оці всі заяви, там прогнози про двадцять шостий рік пана Дуди, можливого нападу на одну з країн чи на країни НАТО і так далі, все більш активізовуються на європейському континенті.
Чесно кажучи, я на це дивлюсь трохи інакше. Я маю на увазі ці заяви про те, що в двадцять п'ятому, навіть я десь бачу, в двадцять п'ятому, двадцять шостому, mm-hmm. пізніше е, е, НАТО е, може очікувати, країни НАТО можуть, можуть очікувати е, нападу, агресії з боку Росії. Але про що це свідчить? Про те, що все-таки немає, я вже про це, і ми про це з вами говорили, сто раз сказав, що немає розуміння того, що альтернативи тому, щоб всім зібратися, підтримати Україну і добити Путіна і його воєнну машину, в принципі, альтернативи немає. І тому всі ці розмови про те, що він нападе в двадцять шостому, двадцять сьомому пізніше, вони актуальні тільки в тому випадку, якщо собі уявити, що Путін з цієї війни хоча б наполовину вийде переможцем. Тобто він е, е, забезпечить е, свій контроль, е, окупацію е, і е, інтеграцію в Росію е, е, тимчасово окупованих територій, е, їх анексію, яка вже е, відбулася з точки зору Росії. Е, якщо собі уявити, що йому буде дозволено, йому він буде мати можливість принаймні частково реалізувати свій план щодо України, тоді ці розмови актуальні. Що буде потім?
Якщо е, завдати поразки Росії е, дійсно радикальної, тоді і оце буде найкраще, як на мене, найкраща відповідь на всі ці побоювання щодо поширення російської агресії. Тому що якщо хоча б наполовину е, Путін реалізовує свій план, відповідно у нього з'являються і можливості, і мотивація, і для продажу, в тому числі всередині країни, подальшого поширення своєї агресії на Європу, на країни НАТО. Якщо цього не буде, тоді він буде змушений, і Росія змушена буде відійти.
Ну, направду, з іншого боку, ще пан Салліван про що нам каже? Вибори ж були от минулого тижня, тиждень тому, в цей день вже так званий виборчий процес відбувався. Ми ж всі розуміли, яким буде його результат. І ще одна з заяв, він каже, ну, немає опозиції, ми бачимо, як це все відбувалось, але маємо констатувати, станом на сьогодні він президент <laughs> Російської Федерації. Це як? Ну от, з точки зору, не знаю, дипломатії, сприйняття того всього, як це все відбувалось там на під канонаду яких вибухів там над Білгородщині, на Курщині і так далі.
Я вважаю, що зараз навіть де-факто констатувати, що він президент, це абсолютно невірно. Тому що, ну, тобто ясно, що, по-перше, ці вибори мають бути ще одним приводом для подальшої, і я хочу сподіватися, тотальної ізоляції путінської Росії на міжнародній арені, принаймні в тому, що стосується країн демократичного світу. З іншого боку, безумовно, з цих виборів треба зробити висновок щодо стану російського суспільства, щодо тієї підтримки, яку має Путін, навіть якщо собі розуміти, що ці вибори фальсифіковані, і зараз чим далі, тим більше стають відомі факти. Але все-таки, як на мене, вони засвідчили ще раз про те, що є підтримка лінії Путіна, і з іншого боку, немає опозиції, яка здатна протистояти Путіну. Оце треба враховувати, треба мати на увазі, що питання, звичайно, не тільки в Путіні, а в Росії взагалі. І оцього розуміння також все ще немає у наших партнерів. Звід, звідси ми чуємо розмову про хороших русських, що ми не воюємо з Росією, ми не воюємо з російським народом. Все-таки треба дивитися правді в очі. І якщо це буде, я думаю, що тоді і ви, з'явиться ця необхідна всім нам стратегічна визначеність щодо результатів, єдино можливих результатів війни.
А, направду, оці ці ініційовані Україною Рада безпеки ООН, вона відбувалась, та, на основі тридцять четвертої, тридцять п'ятої статей статуту ООН, з іншого боку, А, я не беру до уваги тих, хто привітав диктатора з а, нібито так званою перемогою. Мені видається, що в Європі, якщо ми крім Штатів, думають, як до цього ставитися, як про це заявляти. Хоча і багато закликів, ну як були заклики серед країн Європейського Союзу, що, мовляв, ми не можемо визнавати Путіна новообраним президентом.
Ні, а я, чесно кажучи, тут і альтернативи не визнанню не бачу. І, звичайно, не визнавати, тому що сама логіка війни, сама е, ситуація до виборів, е, під час виборів і заяви після виборів е, ще раз свідчить про те, що, е, як, е, як на мене, навіть теоретично не можна розглядати можливість визнання е, Путіна. Тобто треба до нього ставитись так само, як і до Лукашенка.
Добре, я поточню тоді. Простішими словами, мені здається, що думають, що з цим робити. От просто думають поки, що з цим робити.
А я, чесно кажучи, не думаю, принаймні у мене немає такого відчуття. Десь е, е, така була інформація, і потім ніде її не бачив підтвердження, що Шольц в кінці кінців вирішив не, не, е, ну, не поздоровляти Путіна. Ну, я сподіваюся, що він навіть про це і не думав.
Угу.
А мені здається, що е, абсолютно однозначно треба е, зробити такий блок, тобто е, абсолютно відторгнути навіть можливість визнання е, Путіна і визнання Путіна як президента Росії. Тобто ще, ще раз треба підкреслити його е, нелегітимність і, е, як то кажуть, нерукоподаваємість.